Дельфіни та пінгвіни – дивовижні мешканці водного світу, але кожен з них унікальний. Ось п'ять фактів про цих класних тварин, які ти точно не знав. Дельфіни – одні з найрозумніших тварин на планеті. Вони можуть впізнавати себе в дзеркалі. Пінгвіни – не просто милі птахи, вони чудові плавці, що можуть пірнати на глибину до п'ятисот метрів. Дельфіни спілкуються за допомогою свистів і клацань, маючи власні імена, унікальні сигнали для кожного індивіда. Хоч пінгвіни не літають, вони можуть розвивати швидкість у воді до тридцяти шести кілометрів в годину, що робить їх одним із найшвидших птахів-плавців. І дельфіни, і пінгвіни живуть у згуртованих спільнотах і допомагають одне одному виживати у складних умовах океану. Який факт тобі сподобався найбільше? Пиши в коментарях. Підписуйся, щоб дізнатися ще більше цікавого про тварин нашої планети.